Всім доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – цілі числа та раціональні числа. Давайте пригадаємо, до сьогодні ми з вами працювали із числами, які використовуються на лічбі, і їх ми називали натуральними, а також із числами, які складаються з цілої та дробової частини, і їх ми називали дробовими. Сьогодні ми маємо з вами розібратися, де місце натуральним та дробовим числам, а де місце цілим та раціональним. Але перш ніж ми перейдемо до безпосередньо теми нашого уроку сьогоднішнього, давайте з'ясуємо, які числа ми будемо називати протилежними. Для цього ось зверніть увагу на цю координатну пряму. У нас є точка відліку, да, початок відліку, це точка О, і деякі точки нанесені на координатну пряму відповідно зі своїми координатами. Давайте подивимося на відрізки ОС і ОК. Їхні довжини однакові, тому що кожен із них складається із трьох одиничних відрізків 1, 2, 3 і 1, 2, 3. Їхні координати 3 та мінус 3. Дивіться, ці довжини, да, цих відрізків знаходяться у протилежних напрямках. Тут у нас напрямок додатній, і я рахую 1, 2, 3. Тут у нас напрямок від'ємний, і я рахую 1, 2, 3. Отже, можна сказати, що числа мінус 3 і 3 є протилежними, тому що відповідають точкам на координатній прямій, відрізки довжини яких рівні. Так? Як уже ми сказали, що довжина відрізка ОК і ОС рівні, але ці точки С і К знаходяться у протилежних напрямках від початку відліку. Отже, їхні координати мінус 3 і 3 є протилежними числами. Аналогічно до відрізка КО і ОС у нас є ще відрізки НО і ОЛ, які також довжини їхні є однакові, але вони знаходяться у протилежних напрямках, тому їхні координати також можна назвати числа протилежні. Отже, можна зробити висновок, що мінус 3 і 3 – це протилежні числа, мінус 6 і 6 – це також протилежні числа. Давайте зараз попрацюємо з підручником, запишемо у зошиті номер 888, і в ньому просять нас записати числа протилежні до даних. Ось у нас ряд чисел, нам потрібно записати їм протилежні. Дивіться, число мінус 4, йому протилежне буде 4 тільки з плюсом, плюс ми не пишемо. Далі 3, йому протилежне мінус 3, як ми вже говорили у попередньому завданні. Число мінус 2,5 і йому протилежне буде 2,5. Да, ми тільки змінюємо знак. Далі число мінус 4,1 третя, йому протилежне буде 4,1 третя. Вже з плюсом, але плюс не пишемо.
Далі число додатнє 5,3, йому протилежне буде число від'ємне мінус 5,3. Що стосується числа 0, йому протилежне буде воно само, да? Тому що довжина відрізка ОО буде дорівнювати довжині відрізків ОО в протилежному напрямку. Отже, тут треба запам'ятати, що 0 у нас це число ні додатнє, ні від'ємне, тому йому протилежне буде він сам. 0,8 йому протилежне мінус 0,8. І 1,4 йому протилежне буде мінус 1,4. Запишіть, будь ласка, ось цей ряд у зошит. І наступним завданням ми заповнимо ось таку табличку. 891 номер. Швиденько намалювали у зошит табличку на два рядочки. Занесли дані, які нам дано, і нас просять заповнити табличку у зошиті. Тобто, якщо нам дано додатнє число, да, ми повинні записати йому протилежне від'ємне число. Протилежне до 8 буде число мінус 8. Тепер дивимося, у нас навпаки нам дано від'ємне число мінус 5, і ми маємо записати йому протилежне. Протилежне до мінус 5 буде число 5. Далі, протилежне до мінус 4,5 буде число 4,5, але з плюсом. Далі, протилежне до числа 7 буде число мінус 7. Протилежно до 5,1 буде число мінус 5,1. Протилежне до мінус 2,4 буде число 2,4. Аналогічно тут ми записуємо 7,3 і мінус 4,5. Зверніть увагу, якщо у нас мінус х дорівнює мінус 8, то х дорівнює 8. Тобто, якщо тут рівність у нас з мінусами, тут мінуси зникають. Якщо мінус х дорівнює 5, тобто мінус лише з цієї сторони, да, тут у нас число додатнє, то х дорівнює мінус 5, тобто міняємо, тут мінус прибрали, тут мінус домалювали. Ну, тут нічого складного, тому переходимо далі. І тут завдання таке вже не з підручника, тому поки що підняли оченята на монітор. І тут завдання звучить таким чином. Назвіть одним словом числа, наведені в кожному з рядків. Ось у нас є рядочок, да? 35, 208, 2, 1000, 1, 59. Ну, я б могла назвати ці числа додатніми, тому що у них немає жодного із числа, жодного компонента Тому що в них немає жодного числа із знаком мінус. Да? Всі вони з знаком плюс, тому можна сказати, що вони додатні. Крім того, цей ряд чисел можна ще назвати натуральними, так? Тому що тут знаходяться всі ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Далі, наступний ряд 2,5, 0,7, 200,1, 1 друга, 5,1 третя. Ну, ці числа можна назвати одним словом дробові. Да? Цей ряд складається з десяткових дробів та звичайних дробів, а також мішаного числа. Так, наступний ряд у нас мінус 25, мінус 3,5, мінус 49, мінус 100, мінус 0,6. Ну, не можу сказати, що вони натуральні, тому що ці числа пішли від'ємні, але можна сказати, що вони саме від'ємні. Да? Тут і 25, тобто і ціле число, і дробове число, можна просто назвати одним словом від'ємні. Наступний ряд чисел 35, 9,8, 60, 700, 0,5 і 124. Знову ж таки, тут є як числа такі, які ми використовуємо при лічбі, так і дробові числа, але всі вони додатні, тому можна цей ряд назвати додатніми числами. Йдемо далі. У нас з вами є ось такі два ряди чисел і запитують, чи можна назвати одним словом цей ряд чисел. Мінус 5, 10, 19, мінус 13, 0, мінус 203. Тобто тут є як додатні числа, так і від'ємні, а також число 0. Ну і другий ряд чисел у нас є як цілі числа, так і дробові числа, як додатні, так і від'ємні. Тобто, що так, що так, я не можу застосувати жодної фрази із попереднього слайду, так? Але тут вже вступає в силу поняття цілісності числа і дробовості. Так, ану дивимося. Тут у нас мінус 5, 10, 19, мінус 13, 0 і мінус 203 всі числа цілі. Всі, немає жодного числа, де була б ціла частина і дробова. Є вони додатні і від'ємні, і число 0. Числа, які складаються із натуральних чисел, тобто ті, які ми використовуємо при лічбі, числа 0 та протилежним до натуральних називаються цілими. Тепер давайте подивимося на наступний ряд. На ось цей. Тут ціле число, дробове від'ємне, просто дробове, протилежне до натурального, так? І від'ємне також дробове. Числа, які складаються із цілих чисел, дробових чисел, ось дробове число, їм протилежних та число 0 називаються раціональними числами. Це два правила, які сьогодні ми повинні ще раз більш детально розглянути, і ви повинні вивчити.
Тепер дивіться, більш доступно ця інформація подається за допомогою кругів Ейлера. У нас були числа, і ми їх називали натуральні, ті, які використовували при лічбі, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Потім ми з вами вивчили число 0, а також протилежні до натуральних. Це мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі. Всі ці числа утворюють множину цілих чисел, тобто натуральні, число 0 та їм протилежні. І ось цей ряд ми з вами так і назвали рядом цілих чисел. Тепер дивимося щодо раціональності числа. Тобто у нас були натуральні числа, ми з вами потім вивчили їм протилежні та число 0. Але окрім цього, ми ще з вами знаємо дробові числа і їм протилежні, і їхнє місце ось тут. Тому всі ці числа разом натуральні, цілі та дробові, вони складають множину раціональних чисел. І цей ряд ми з вами назвали раціональним рядом, да, чисел. І ще більш доступніше можна подати цю інформацію не тільки за допомогою кругів Ейлера, ось я тут вам приклади написала, а також правила, які щойно проговорила. І я хочу, щоб ви записали ці правила в зошит. Можете це зробити або з цього слайду, зупинивши відео, або із вашого підручника зі сторінки 170-171. Ось в такому вигляді, мені здається, більш зрозуміла може бути інформація. Да? Тобто у нас є натуральні числа, які ми з вами почали вивчати ще в початковій школі, число 0 та від'ємні числа, да? Тобто числа, які протилежні до натуральних. Далі, окрім цього, ми з вами вже працювали із додатніми дробовими числами і від'ємними дробовими числами. Всі ось ці числа, вони складають цілі числа, всі ці числа складають дробові числа. І таким чином цілі числа разом із дробовими числами – це раціональні числа. Ви повинні ось цю класифікацію візуально запам'ятати оченятами і користуватися нею впродовж останніх навчальних років, тому що це важливо. Так, йдемо далі. Значить, у нас перше усне завдання – це буде заповнити пропуски. Що значить заповнити пропуски? Тобто замість оцих трьох крапочок ми повинні записати слово, яким назвемо цей ряд. Ну, дивимось. 1, 2, 3, 4, 5 – це числа, які ми використовуємо при лічбі, тому їх ми можемо назвати натуральними числами. Згодні? Далі, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 – це які числа? Це числа, які ми використовуємо при лічбі, натуральні, 0 та їм протилежні. Натуральні 0 та їм протилежні ми називаємо цілими числами.
І останнє мінус 3, мінус 2,7, мінус 2, мінус 1, мінус 0,6, 1,8, мінус 1,1 третя. Дивимось, тут як і ціле є число, так? Так і дробове число, і від'ємне дробове число. Отже, всі ці разом числа складають множину раціональних чисел. Ну, тут нічого складного, якщо ви вивчите, які числа називаються натуральними, які цілими, а які раціональними, то, в принципі, завдання не складне, навіть усне початкового рівня. Так, продовжуємо працювати з натуральними цілими раціональними числами, і нам потрібно поставити плюс або мінус у відповідній клітинці згідно того, до якої множини належить число. Ану, дивимось. У нас є число 10. Це число натуральне, тому що я використовую його при лічбі. Ставимо плюсик. Окрім того, це число ціле, так, тому що у нього немає дробової частини. І окрім того, це число раціональне, тому що множина раціональних чисел вона включає в себе множину цілих чисел і множину натуральних чисел. Так, мінус 13,2. Ну це точно число ненатуральне, я не використовую його при лічбі. Це число не ціле, тому що є в ньому дробова частина. Але це число залишається раціональним. Так, 0. Це число ненатуральне, я не використовую 0 при лічбі. Але це число ціле і раціональне. Мінус 19. Воно не натуральне, воно ціле і раціональне. Число 31. Натуральне, ціле і раціональне. 5,1 воно не натуральне, воно не ціле, але раціональне. Аналогічне завдання у вас буде додому, тільки треба буде ще два пункти визначити, додатнім є число чи від'ємним. Продовжуємо. Зараз давайте попрацюємо з підручником і виконаємо завдання 897. Треба знайти значення х, якщо мінус х дорівнює 20, мінус х дорівнює мінус 8 і мінус х дорівнює 0. Це завдання аналогічно до того, де ми виконували, шукали протилежне число. Так? Отже, <clears throat> давайте зробимо висновок. Якщо мінус х дорівнює 20, то йому протилежне х, да, дорівнює протилежному числу до 20, тобто мінус 20. Дивимось, число х є протилежним до числа мінус х, так? І якщо мінус х дорівнює 20, то х дорівнює мінус 20. Тобто ми взяли протилежне до мінус х і протилежне до 20 і записали рівність. Таким чином ми знайшли х, і можна навіть сказати, що розв'язали рівняння, так? Тому що розв'язати рівняння означає знайти його розв'язок, тобто х. Ось ми з вами розв'язали рівняння. Йдемо далі.
Мінус х дорівнює мінус 8. Число х, воно є протилежним до мінус х, так? А протилежне до мінус 8 буде 8. Отже, записали х дорівнює 8. Далі, мінус х дорівнює 0. Йому протилежне, тобто мінус х, є число х, а протилежне до 0 це буде число 0. Йдемо далі. Наступне завдання 899. Треба знайти значення мінус b, якщо b дорівнює 4,5, 0 і мінус 0,8. Так, мінус b число, воно є протилежним до b. Так? Отже, нам потрібно знайти протилежне число до 4,5, а йому протилежне буде мінус 4,5. Аналогічно можна зробити висновок, що мінус b – це протилежне до b. Якщо b дорівнює 0, то мінус b дорівнює також 0, тому що протилежне числа до 0 буде 0. Так, і аналогічний висновок можна зробити по третьому завданню. B – це протилежне число до мінус b, тому нам потрібно знайти протилежне число до мінус 0,8, а це буде 0,8. Нічого складного, записали і ще раз проаналізували кожне завдання. Наступне завдання буде дещо складнішим, але аналогічним до попереднього. Знайди значення виразу мінус мінус b, якщо b дорівнює 8, мінус 1,3 та 0. Давайте міркувати. У нас є рівність b дорівнює 8. Якщо b дорівнює 8, то йому протилежне мінус b, так? І воно буде дорівнювати протилежному числу до 8, тобто мінус 8. Отже, маємо наступну рівність мінус b дорівнює мінус 8. Але в свою чергу мінус b є протилежним до мінус мінус b. Отже, нам залишається знайти число протилежне до мінус 8. Отже, мінус мінус b буде дорівнювати 8, тому що 8 – це протилежне до мінус 8. І тут можна зробити дуже важливий висновок, що число мінус мінус b дорівнює b. Зверніть увагу, да? B дорівнює 8 і мінус мінус b також дорівнює 8. Ось цей важливий висновок на полях поставили знак оклику і вивчили на пам'ять. Тепер друге і третє завдання ми можемо не розписувати отак кожен рядочок, а просто зробити висновок, що мінус мінус b дорівнює b, тому мінус мінус b дорівнює мінус 1,3. І так само третє. Мінус мінус b у нас дорівнює 0.
Йдемо далі. Наступне завдання 903, треба розв'язати рівняння. Ми вже з вами говорили про те, що якщо у нас є значення мінус х, то ми завжди можемо знайти х, знайшовши протилежне значення до того, яке дано нам в мінус х. Тому так і виконуємо. Маємо, що мінус х і до нього протилежне буде х. А отже, якщо мінус х дорівнює 15, то х дорівнює протилежному числу до 15. Отже, мінус 15. В свою чергу точно так же, якщо мінус y дорівнює мінус 1,7, то y, яке є йому протилежне, буде дорівнювати число, яке протилежне до 1,7, а це число буде 1,7. Дивимося точно так же в третьому. Мінус b дорівнює мінус мінус 8. Але ми знаємо, що мінус b і йому протилежне буде число b. Точно так же до числа мінус мінус 8 буде протилежне число мінус 8. Прибрали мінус з цієї сторони, прибрали мінус із цієї. Прибрали, дивіться, мінус з цієї сторони, прибрали із цієї. Да, отже, прибрали, прибрали, записали, що b дорівнює мінус 8. І останнє, мінус m дорівнює 0. Протилежне до m, до мінус m буде m, і воно дорівнює протилежному до 0 або просто 0. Йдемо далі. Наступне завдання 906, воно буде останнім на сьогодні. Записати всі цілі числа, розміщені на координатній прямій між числами. Нам дані пари чисел. Я вам зобразила координатну пряму, щоб міркувати було легше. Якщо у вас буде завдання в контрольній роботі чи самостійній, які треба проситимуть записати числа, які знаходяться між двома даними, перше, що ви повинні зобразити, це координатну пряму на своїй чернетці. Для того, щоб вчитися мислити образно, спочатку треба мислити на шматочку паперу, да? Тобто зобразили координатну пряму, пронумерували всі одиничні відрізки у додатньому напрямку і у від'ємному напрямку. Оченятами знайшли приблизно, де знаходиться число 0,2. Воно трішечки більше за 0, тобто десь знаходиться ось тут, на проміжку від 0 до одиниці, але ближче до 0. Ось тут це число знаходиться. І будемо рухатися у додатньому напрямку, тому що число збільшується до 4,9. Тобто було ось тут воно, да? Початкова межа. І кінечна межа, вона десь ось тут, майже 5, але не 5, 4,9. Ось вона десь отут. Так?
Тепер дивимося, оцей діапазон, ось він. Які цілі числа потрапили? 1, 2, 3 і 4. Згодні? Тому так і записуємо. Один дужечка і перелічили всі числа, які потрапили в діапазон від 0,2 до 4,9. Наступне завдання. У нас є число перша межа мінус 12,5. А дивимося, де воно? У нас 12, і туди ж рахуємо, да, у від'ємному напрямку. Тобто мінус 12,5. 5 десятих – це половина нашого одиничного відрізка. Тобто ось тут десь знаходиться початкова межа. Так? А кінечна межа, тобто мінус 0,1, це у нас ось тут мінус 8 цілих, так? Та ще 1 п'ята, тобто я рахую у від'ємному напрямку, туди рахую. Мінус 8 цілих і 1 п'ята, десь ось тут знаходиться число, да? Я поділила одиничний відрізок на 5 частин і взяла одну. Ось, тобто початкова межа в мене ось тут, кінечна межа ось тут. Які числа потрапили в цей діапазон? Мінус 12, мінус 11, мінус 10 та мінус 9. Тому так і запишемо. І останнє завдання. Мені потрібно записати цілі числа, які потрапили в межу мінус 4,2 та 2,7. Значить, шукаємо ось це число. Де воно знаходиться? 1, 2, 3, 4 та ще й 2 десятих. Тобто десь ось тут воно трішечки, да, я б сказала, більше за мінус 4, але в даному випадку, якщо я рахую в зворотньому напрямку, то воно менше, да, трішечки менше, аніж мінус 4. Тому мінус 4 вже потрапляє в цей діапазон. Це початкова межа, а кінечна межа – це 2 цілих та ще 7 дев'ятих, да? Десь ось тут буде кінечна межа. Які числа потрапили в цей діапазон? А ну, дивимося від мінус 4, да? Тобто мінус 4 – це перше число, яке потрапило. Далі мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Тому так і записуємо. Домашнім вашим завданням буде опрацювати параграф 35 і виконати 3 номери. Але окрім цього, ви ще повинні дати відповіді на ось ці питання. Будь ласка, поміркуйте, правильні вони чи істинні, і просто у стовпчик поставте плюси чи мінуси.